Ясна річ, що чим більше ми збережемо дієспроможність, тим більше користі ми зможемо принести.
Дякую. Дякую, пане Вадиме.
Мене звати Василь Кіндрацький, я є з міста Миколаєва Львівської області. Я думаю, що зараз можу себе представити як керівник громадського формування Миколаївська народна самооборона. До речі, мушу похвалитися, що це перша народна самооборона, яка зареєстрована офіційно відповідно до закону України, прийнятого двотисячного року. Це просто треба було стати, сісти, прочитати ночами, тому що після Майданів збитий біологічний годинник в людини, і, і, і ти в третій ночі годині, в третій ночі прокидаєшся, не знаєш, що робити, сідаєш за комп'ютер і готуєш документи для офіційної реєстрації самооборони. Я ще кілька слів. <clears throat>
Шляхом повідомлення?
Ні.
Зареєстровані, ні?
Ні.
Повністю, так?
Там, якщо
Ну, потім, да.
Це потім, це дуже добре, дуже важливо, так.
процедура, то я розкажу все до деталей.
Я думаю, що це важливо буде для всіх.
І можу, маю флешку, можу навіть скинути всі необхідні документи, які передбачені
Ну, добре.
От у нас є тут флешка, на яку можна ще теж щось поскидати і потім кудись кудись
законодавством.
Угу.
поставити. Тільки я не, не бачу, у кого у нас є комп'ютер, <laughs> куди ця флешка може бути використана.
А ми там знайдемо.
Я зрозуміла, так. Добре.
І ми ще обміняємось, мабуть, електронними адресами.
Так, я думаю, що це теж важливо. Дякую, пане Василю. Ще у нас, пане Анатолію, ви, ви готові представитися ваше місце тут, якщо ви хочете?
Мене звати Анатолій Бондаренко, я допомагаю проводити цю групу, я теж один з співмодераторів. От, я сам е, сайту, редактор сайту Тексти Орхії, якщо ви, може, може знаєте, чули про такий сайт.
Який сайт, будь ласка?
Тексти Орхії.
Тексти.
О, да, я знаю, класний сайт, до речі.
Так, я, я от один з редакторів.
Хто не знає старика Крупського, всі знають. Дякую, пане Анатолію.
М.
Я себе називала е, і хочу попросити е, Людмилу, щоб вона теж себе назвала, хоч, напевно, вже всі її запам'ятали і знають.
Ну да, я Людмила, я в цій групі не тому, що мене цікавить питання оборони, а тому що а, мене цікавить питання матзабезпечення.
А ви звідки?
Я з Одеси.
Угу.
Мат забезпечення оборони.
Дякую.
Взагалі форумів, форуму.
Дякую. Товариство, я пропоную, ви пам'ятаєте, що у нас ми домовлялися, що ми почнемо з таких більш загальних речей, хоча навпаки роблять, але просто нам буде важко дуже повернутися після конкретики теми. Тому ми почнемо. От у нас зараз у мене три дванадцять. Десь давайте до, до четвертої години, щоб ми з вами попрацювали над темою загальних місія, цінності, якщо ще щось про, про загальну організацію, як ми бачимо. Тому що е, організація, е, ну, рух ще такий молодий, але вже є таке поняття в, в формуванні організації чотири стадії. Перша – forming, друга – storming, третя – norming, четверта – performing.
Ентамі.
Я можу вимикати?
Так?
Ентамі.